Забудовники, архітектори, урбаністи, девелопери, банкіри, бізнес-лідери України зібралися на невеликому архітектурно-будівельному бізнес-форумі 11 травня 2023 року в Києві. Учасники форуму – представники Мінвідновлення, голови асоціацій, органів місцевого самоврядування, керівники обласних військових адміністрацій, міські та сільські голови, а також експерти галузі з'їхалися, щоб обговорити спільну стратегію дій, поділитися досвідом та баченням, як не просто відбудувати Україну, а зробити її значно кращою.
Ми сьогодні просто висловили свої думки, як бажано і які виклики є, як можливо рухатись далі. Але для нас важливо, щоб ця дискусія була постійна, тому що коли заходять донори, у них з'являються якісь виклики, якісь проблеми, і треба обговорювати. І я вважаю, що саме важливо, що ми зараз всі завдяки нашим воїнам, які нас захищають, ми йдемо в Європейський Союз. І наша мета, ми хочемо бути в Європейському Союзі. Тому нам треба брати досвід європейських країн і швидко втілювати нам в Україну. Там дуже гарний досвід, і тому наш обов'язок – це швидше, системно і прозоро зробити.
Завдяки купленим квиткам на бізнес-форум організатори, медіагрупа DMNTR, «Дім та Інтер'єр» та Конфедерація будівельників України КБУ перерахували 500 тисяч гривень до фонду президента України Володимира Зеленського UNITED24 на напрямок «Відбудова України». Форум відвідало більше 3000 гостей з усієї України. Учасники кожної з дискусійних панелей намагалися розкрити та дати відповідь на кожне з питань, що стосувалося головної теми форуму. Кожен з гостей міг поспілкуватись зі спікером після завершення дискусії. Паралельно проходили дискусійні блоки з дизайнерами. Попри непрості реалії, учасники форуму з перспективою дивляться в майбутнє. З огляду на запропоновані рішення та інновації, на Україну чекає прорив у будівельній галузі. На заході також виступив Тарас Демкура, віце-президент Українського національного комітету Міжнародної торгової палати ICC Ukraine, старший віце-президент Національної туристичної організації KEH, бізнесмен, меценат, засновник BUDMALL CENTER.
Я представляю Національний комітет Міжнародної торгової палати, який є авторитетний в 190 країнах світу. І це є потужний механізм заходу інвесторів через таку авторитетну площадку, тому що міжнародні донори, вони дивляться, з ким співпрацювати, наскільки надійно співпрацювати, наскільки будуть виконані їхні замовлення. Більше того, ми тут представили якраз комітет відбудови України при Міжнародній торговій палаті. І також я представляю Будмол Груп, це вже рік нашого досвіду. Ми зробили виставкові майданчики в Україні, ми виступали в Лугано, в Давосі на форумі трьох морів, де репрезентуємо Україну і українських виробників. І хочу сказати, нещодавно ми представляли на виставці в Вільнюсі, і наші Модульні будинки були дуже гідно представлені і високої якості. Тому практично цей форум, він показав те, що нам треба тісно комунікувати з територіальними громадами, нам треба тісно комунікувати з фондами, нам треба тісно співпрацювати з державними, громадськими структурами. Ми зараз вже, не чекаючи кращих часів і завершення війни, ми вже будуємо туристичні локації. Це швидко монтовані, модульні, каркасні будинки, це є кемпінги, це є глемпінги. Це ж сьогодні в Карпатах, в Закарпатті ми будуємо такі локації, де люди вже хотіли би приїжджати, де хотіли би вже сьогодні відпочивати. І так само ця потреба велика в реабілітаційних центрах для наших хлопців, які будуть повертатися і вже повертаються з передової для відновлення свого здоров'я.
Будова відродження нашої країни розпочалася з першого дня цієї страшної агресії. Ми зовсім всі помінялися. Насправді весь світ дивиться на нас зовсім по-іншому і нас запрошують. Ми вже стали членом Європейського Союзу. Так, ми зробили перші, але дуже значні кроки. Ми вже під куполом НАТО, тобто весь світ вже разом з нами, з Україною. Ми вже розпочали оцей, насправді, дуже для нас важливий крок. Тому відбудова вже розпочалася. Так, звісно, хочеться, щоб вона відбувалася більш швидкими темпами і насправді, щоб вона відбулася вже сьогодні і зараз. Але треба прикласти дуже багато зусиль.
Команда BUDMALL гідно представила свої напрацювання та реалізовані проєкти, адже в роботу взяли 8 нових цікавих та важливих проєктів. Компанія BUDMALL CENTER не має аналогів на вітчизняному ринку. Ми організували простір вільних людей з метою просування українського бренду у всьому світі. Виставкові майданчики BUDMALL – перші в Україні маркетплейси, де в одному місці представлені готові модульні та каркасні будинки різних типів, будівельні матеріали та фурнітура. За сприяння Тараса Демкури на початку червня Національний комітет Міжнародної торгової палати підпише меморандум про співпрацю з Комітетом будівельників України. А Тарасу Демкурі запропоновано війти в раду директорів Комітету будівельників України. Бізнес в Україні розвивається попри війну. Підприємці шукають нових рішень, а ми завжди раді допомогти. Інноваційні технології та вдалий європейський досвід – орієнтири нашої діяльності.